У боротьбі ланкастерів та йорків значну роль відіграв граф Уорік, великий феодальний магнат. Це був сміливий і дуже енергійний чоловік, відмінний полководець і дипломат. Саме він вирішив підтримати Річарда Йорка у цьому протистоянні. У 1460 році у битві при Нортгемптоні граф Уорік отримав перемогу над ланкастерами. Скориставшись такою перевагою, він домігся від парламенту визнати Річарда Йорка наступником престолу. Королева Маргарита Анжуйська у цей час втекла до Шотландії, де почала шукати прихильників. Зібравши армію, вона напала на графа Уоріка та Річарда Йорка і розбила їхні сили вщент. У цій битві загинув Річард Йорк. Його відрублену голову прикрасили паперовою короною і виставили на загальний огляд. Проте Йорки і не думали здаватися. Після смерті Річарда війну із представниками Червоної Троянди очолив його син Едуард. Він у 1460 році успадкував титули батька – графа Кембриджа, Марча, Ольстера, а також герцога Йоркського. Очоливши партію Білої Троянди, він у віці 18 років зійшов на англійський престол за підтримки Річарда Невіла, графа Воріка. Того ж року йоркісти здобули перемогу під Мортімерс-Кросом та під Таутоном. У результаті останньої битви основні сили ланкастерців були розбиті, а король Генріх VI і королева Маргарита втекли із країни. Згодом короля було ув'язнено у Тауері. Новий король Едуард IV, починаючи із перших років свого правління, спровокував конфлікт із графом Уоріком, якому він був зобов'язаний короною. Причиною цього стало його одруження із Єлизаветою Вудвіл. Вона була на 5 років старшою за короля та ще й належала до династії Ланкастерів, яка поступилася владою Йоркам. Єлисавета не втрачала зв'язків із Лондоном і королівським двором. Король 1 травня 1464 року взяв шлюб із Єлисаветою і був змушений приховувати цей союз, бо це могло викликати невдоволення не тільки Річарда Уоріка, але й інших аристократів. І лише у 1465 році він офіційно оголосив про це одруження, а Єлисавету коронували. Такий шлюб став причиною конфлікту короля Едуарда IV з графом Уоріком. Під час боротьби цих політиків Єлисавета Вудвіл не втручалася у події, чекаючи остаточної розв'язки. Лише у 1471 році вона остаточно переїхала до Лондона.
Завдяки її протекції багато із Вудвілів, особливо брати нової королеви, отримали численні титули та нагороди. Врешті граф Уорік, який прагнув мати беззаперечний вплив на короля, був змушений втікати до Парижу, побоюючись за своє життя. Там він примирився із Катериною Анжуйською і навіть одружив свою доньку з її сином. Цим самим він дав обіцянку повернути Ланкастерів до влади, яких сам же своїми зусиллями усунув від трону. У тому ж році граф Уорік висадився із військами у Лондоні. Йому вдалося захопити місто і скинути короля Едуарда. Його було оголошено незаконним королем, який узурпував владу, а на трон повернули психічно хворого Генріха VI. Сам граф оголосив себе регентом. Проте Едуарду вдалося зібрати чимало своїх прихильників, і разом із двохтисячним військом 11 березня 1471 року на чолі флотилії з 36 кораблів він рушив на батьківщину. Через 3 дні він пришвартувався в Рейвенскарі на Хамбері, де 72 роки перед тим на берег зійшов Генріх Болінгброк, який скинув колись останнього із представників династії Плантагенетів Річарда II. Дізнавшись про його повернення, армію почав збирати і граф Уорік. З нею він у кінці березня рушив до Ковентрі, куди через тиждень із військом прибули графи Оксфорд і Екстер, а також його брат Джон. Проте до загального його розчарування більшість із колишніх його прихильників зрадили його і перейшли на сторону Едуарда. Едуард Йорк без бою увійшов у незахищений Лондон. Дізнавшись про це, Уорік чекати Маргариту не став і на чолі 10-тисячної армії виступив проти Едуарда. Обидві армії зійшлися рано вранці 14 квітня 1471 року біля містечка Барнет за 16 кілометрів від Лондона. У короткій тригодинній битві військо Уоріка було розгромлене, а сам він при спробі врятуватися був убитий. Вирішальна битва сталася під Тьюксбері. Ланкастери втратили майже всю армію. Близько 3000 чоловік так і залишилися на полі битви. Едуард обіцяв прощення втікачам, що сховалися в церкві аббатства Тьюксбері. Однак розправа над ними була настільки кривавою, що церкву довелося освячувати повторно. Серед страчених був і Едмунд Бофорт, а також принц Уельський. У бідній церковній обителі на Вустерській дорозі було схоплено і Маргариту Анжуйську. У залізній клітці її доправили спочатку до Лондона, де 21 травня провели через усе місто спеціально для того, щоб принизити династію Ланкастерів. А наступного дня повідомили про смерть у Тауері 50-річного Генріха VI.
Маргарита Анжуйська пробула полонянкою 4 роки, доки її у 1475 році не викупив за 50 тисяч золотих крон її двоюрідний брат, король Франції Людовік XI. По поверненню на батьківщину вона певний час жила у свого батька Рене Доброго у Провансі. По його смерті у 1480 році Маргарита жила у крайній бідності і померла у 1482 році на 52-му році життя. Йорки здобули грандіозну перемогу, сподіваючись тепер на мирне правління.